Вітаю, мої любі! Сьогодні у нас третій день, завершальний день нашого прекрасного марафону «Кучеряві сторі». І сьогодні ми з вами нарешті складемо все до кучі, зберемо все це по поличкам і розберемося, як же ж нам зробити так, аби наше сторі було прям мега-супер-пупер, і щоб люди заходили на нього і додивлялися до кінця. Тобто наша головна задача, аби наші сторізи додивлялися. Що для цього має бути? Має бути сюжет, має бути гачок, і обов'язково, щоб це було в класному стилі, щоб це була ваша історія. Загалом, для того, аби продавати в блозі, треба транслювати себе як особистість. Це найперше, це найголовніше. Фактично, продаючи сторіз, це сторізи про вас. Розумієте? Загалом, продаючи сторізи, це всі сторізи, в котрих ви розповідаєте про себе, про своє життя, про свої цінності. Оце дуже важливо, доносити свої цінності. Отже, перед цим, до цього я говорила, ми спілкувалися стосовно сторіз в стилі лайфстайл. Я дала вам домашнє завдання прописати хоча б одну тему, да, по цьому сценарію, по розвитку, да, по динаміці. От, тепер далі, дивіться, мої шановні, що ми робимо далі? Давайте трошки розберемося, що ж таке експертний, да, наш експертний наш експертні наші сторізи. Да? Про що це вона? Найперше, експертність, перший рівень, це нам треба довести людині, показати їй, чому саме зі мною можливий цей результат, про котрий я говорю, наприклад. Да? Тобто я закликаю людей, наприклад, на своє наставництво, чому саме до мене, чому саме я. І я тут маю показувати кейси, відгуки, розповідати про те, як я досягла цього результату, якими кроками я дійшла до нього, що мені допомогло та які інструменти дали мені цей результат. Тобто, оце, знаєте, такий перший рівень моєї експертності, там, де я розповідаю саме про себе. Або ж учнів, котрі приходять до мене все на наставництво. Другий рівень. Чи можливо досягти результатів за допомогою твоїх інструментів? Ось дивіться, зараз я зробила такий міні-марафончик, да, де я розповідаю про таку частинку воронки, як сторізи. Вони дуже потрібні. Сторізи дуже важливі в прогріванні аудиторії. Як би нам не хотілося, як би нам не бажалося, звичайно, рілси, пости – це круто, це супер, але сторізи, вони нікуди не зникли, вони так само працюють, якщо робити і працювати з ними правильно. Вони так само прогрівають людей і ведуть їх до продажу. Так само, мої шановні. Тому, якщо ми використовуємо всі елементи роботи з Instagram, тоді це до кучі працює.
Так. І от я ось показую, да, стосовно мого ось цього, ну, такий інструмент, як сторіс. Да? Тобто, ось, будь ласка, я розказую, як це можна, як це упакувати, як це скласти, щоб це було прям, знаєте, так прямо аж дотроги, так пш, гаряченько. От, <laughs> щоб це було прям отак, коли людина заходить, так, що тут новенько, що тут свіженького у Наташі? Так, ага, цікаво, цікаво. Далі, третій. Чи можливий цей результат з першого рівня? Тобто, наприклад, от я з допомогою, да, тобто я досягла рівня 3000 доларів на місяць. Чи можливий цей результат з першого рівня за допомогою інструментів з другого рівня? Тобто, за допомогою інструментів, котрі я ось пропоную. Да? Чи можливий результат, мій результат за допомогою інструментів, що я пропоную? Звичайно, так. Тобто, дивіться, я ось розказую, показую, да, що за допомогою сторізів, оскільки це мій блог, це фактично така, знаєте, загальна воронка продажів. От. І я показую, що ось сторізи, особливо коли вони експертні продаючі, да, ось ми так хоп-хоп-хоп-хоп-хоп, і затягуємо людину до своєї цієї вороночки, <laughs> знаєте, ніби в якусь в конуру. Та вона зверху ми, дивіться, дивіться, як тут класно, як тут весело. Такі, дивіться, заходьте, заходьте, дивіться, що я маю для вас у фіналі. Я пропоную вам вирішення вашої проблеми. Ось, оце є фінал нашої вороночки. Так, далі і четвертий рівень. Для мене, як для того, хто буде зараз, да, купляти, наприклад, цю можливість, чи можливо це? Тобто, якщо я зайду до тебе у наставництво, чи можливо, що я отримую ті ж самі результати? І нам треба про це розповідати, що ось, дивіться, до мене прийшла дівчинка, да? Ми з нею упакували блог, ми зробили те, ми зробили се, ми зробили лід-магніти, ми це створили цю воронку, зробили декілька варіантів, запустили таргет, розібралися з упакуванням, з цим всім, як це працює. І ось вона зробила, ну, ось реально в мене дівчинка, ось ми просто упакували блог, все це зробили, і ось, будь ласка, вона ось 100 тисяч заробила. Тобто те, що я вмію, те, що мені вдається, я даю людям, і вони отримують результат. Будь ласка, це можливо. Ось і є яскравий приклад того, що це можливо. Вполне. Якщо ви виконуєте повністю мої настанови, рекомендації, тоді це працює, тоді це дає результат, мої шановні. Як не крути. Так, тобто це отакі чотири рівні нашої експертності. Перший рівень, да, це чи можливий цей, чи взагалі можливий результат, да, для мене. Другий рівень, чи можу я досягти цього результату за допомогою твоїх інструментів. Ну, от зараз я пропоную, да, такий інструмент, як сторіс. Третій, чи можливий цей результат з першого рівня за допомогою інструментів з другого рівня? І третій, і четвертий, да, для мене, як для того, хто буде це зараз брати, чи можливо загалом це?
Якщо ви сядете і ну, дасте відповіді на ці питання, ви зрозумієте. Тобто тут наша задача показувати скріни результатів, показувати кейси, відгуки. Якщо у вас є хоча б там 2-3 відгуки, скачайте їх собі в цю галерею, поскріньте обов'язково будь-які реакції на ваші, там, на вашу роботу. Все це зберігайте, зберігайте, це все потрібно, це все необхідно. Тепер, тобто оце все є експертність. Кейси, відгуки, реакції, якісь там, то, що вам будь-які, да, емоційні сплески, те, що люди писали вам, що ой, дякую завдяки вашій роботі, чи там ваші сторіз надихнули мене на то-то. Все це скріньте, все. Якщо ви переживаєте, що, наприклад, людина, котру ви скріните, наприклад, там буде, там, не знаю, що, возмущатися чи ще щось, да, що ви її виставили у себе в сторіс, ну, виставляєте тоді відгук просто без цієї, без аватарочки, наприклад. Хоча, ну, а що в цьому такого поганого? Навпаки, показуєте, що люди активні, що вони працюють, що вони хочуть розвиватися і ставати краще. Це ж про це. От. Тому зберігайте, сохраняйте там їх, упаковуйте, обов'язково, щоб вони у вас завжди були. Для чого я зараз оце вам, да, тут ось 7 хвилин розпинаюся, розказую, для чого оці всі нам відгуки, оце все. Оскільки наш блог, коли людина заходить в нього, вона хоче отримувати, знаєте, як це можна, знаєте, так, порівняти, щось солоденьке. Да? От щось солоденьке вона хоче отримувати для себе і, ну, насолоджуватися цим всім. От, наприклад, згадайте, як от в дитинстві, да, нам треба було, наприклад, випити <laughs> якісь гіркі ліки, і для того, аби вони, ну, вибачте, явно така гидота противна, да, і щоб, як то кажуть, це все туди <laughs> війшло, нам давали, наприклад, або солодкий чай, або якийсь сік, або ще щось, да, або ж просто хоча б водичку, да. Вона така приємно здавалася після цієї гидоти. І от дивіться, але оцієї ємкості, чаю, наприклад, солодкого, його було набагато більше, ніж оцієї ложечки ліків. І дивіться, коли людина заходить в наш блог, ось оця чашечка чаю солоденького, оце наші історії з нашого життя, котрі ми презентуємо, котрі ми розповідаємо. Зараз, хвилиночку, у мене <laughs> кіт рветься. Впустила кіцюню. Тепер дивіться, оцей чай солодкий – це наше життя, це наші оці історії, про котрі я вам от телдичу, да, <laughs> вже третій день. От, це оці наші крутезні історії, котрі ми упаковуємо по цій системі. Далі. І оця ложечка ліків, тобто це користь. Це оце наша експертність, котру ми пропонуємо людині.
Тепер оця експертність, ми за неї маємо прям її постійно висвічувати. Постійно ми маємо її висвітлювати. Але, знаєте, так, як наративно. От знаєте, є така от наративна рекламка, коли, наприклад, у фільмах там показують якусь пляшечку з пивом, чи якусь там пляшечку якогось напою, чи там, не знаю, чи просто якусь там мережу якогось магазину одягу, взуття, чи марку автомобіля. Це ж все є наративна реклама. От тут ми працюємо по тій самій схемі. Ох, щас я вам як розкажу. <laughs> Дивіться, зараз буде інформація, що просто буде вам розрив мозга, як це все працює. Але якщо ви уважно слухали попередні два мої уроки, тоді ви все зрозумієте. Якщо не слухали, ну зараз це вам буде, знаєте, як, не знаю, як мертвому припарка. Отже, просто слухайте, зараз інформація, будь ласка, на мільйон. Отже, наша задача, оці наші сторізи, в них впихнути оці наші експертні. Тобто, як ми це робимо? Ми розповідаємо нашу історію і задаємо питання, тобто спілкуємося з нашою аудиторією, да? Чи було це у вас? Тобто, наш оцей експертний, наприклад, відгук. Відгук, наприклад, стосується, що ой, дякую, да, там ваша робота допомогла мені там вилізти, наприклад, з депресивного стану, з ями. От. А тут у нас історія, що ми їхали на велосипеді і впали. І розбили коліна, да? Тобто от впали. І ми питаємося, чи було у вас, да, так, що ви впали? От. Там люди, і тут ми, да, кажемо, що про те, що так само ми можемо в нашому житті впасти в депресивну яму і навіть не зрозуміти, що відбулося. Да, я їхав на велосипеді, наприклад, там впав, попав в камінчик чи попала гілка, це було неочікувано. Да? І наше життя так само неочікувано, коли якась ситуація просто нас скидує вниз, да? І ми не розуміємо. От, чи було у вас так само, да? Далі ви розповідаєте про те, що ви піднялися, да? Що ви там гірко плакали. І так само люди, коли в цьому депресивному стані, коли їм болить, да? Вони там плачуть, страждають, але вони не можуть, ну, можливо, там одразу зреагувати, зрозуміти, що їм потрібно. І я, коли була маленька, далі, да, розповім, я була маленька, і я пішла, побігла до мами, до бабусі, тобто я побігла за допомогою, і там так само. Тому, коли вам погано, коли у вас депресивний стан, звертайтеся за допомогою, не дивлячись на те, що ви дорослі, але ви, знаходячись в ситуації, ви не бачите повної її картини. Так? І там і далі, і бабуся, да, там, при, ну, там, при, як, Продезінфікувала, промила мою рану. Да? І далі пишете, і я так само надаю людям цю допомогу, я їх консультую, я їх тра-та-та. От. І потім, да, і це, ну, і далі, да, і моя рана там туди-сюди почала заживати, мені було так добренько, мені так було класно. І отут ви так само, да, і люди після моїх консультацій отримують оце відчуття, оце кайфушечки, оцієї наповненості, виходять з цього депресивного стану. Так, дивіться, отут ми довели, да, людину до цього емоційного стану. І обов'язково завжди людина має реагувати. Чи було у вас так, чи відгукується, там емоційні смайлики, там, чи ще. Тобто завжди має бути оця якась реакція, реакція, реакція. І потім обов'язково має бути підтвердження того, що ви тільки що у цій історії написали. Відгук, або ж кейс, або там, не знаю, скрін переписки, будь-що. Тобто має обов'язково бути підтвердження. Тобто ви оцю історію говорите, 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 потім хоп, підтвердження. Після цього підтвердження, увага, заклик до дії. Після підтвердження. Далі йде заклик до дії. Наприклад, ви там, да, там запрошую тебе на мій розбір, на мій консультацію, на то-то-то, ось кнопочка, реагуй, став, нажимай на кнопочку. Оці кнопочки, вони мають бути у вас завжди, постійно, щодня, щоб, ну, постійно це було. Який би не був у вас контент, що ви там не розповідали, кнопочка має бути завжди. Оце, як «Отче наш», запам'ятайте, будь ласка, щоб це було на постійній основі. І от ті дні, коли я там казала, да, якраз перед критичними, коли вам погано, коли от у вас немає сил, енергії, просто зробіть одне сторіс з оцією кнопочкою, закликом до дії. Розумієте? Але щоб вона була постійно. Так, якщо ви будете виставляти лише оце одне сторіс, да, з закликом до дії, охоплення з однієї сторони вони підіймаються, з іншої вони падають через те, що це такий, знаєте, продаючий контент. Але наша задача, знаєте, в блозі не дивитися на кількість підписників та на кількість переглядів у сторіс. Наша задача дивитися, що у нас в гаманці. Тому що наш блог ми створюємо для того, аби продавати. Точка, константа. Все, відчепіться від тих лайків, відчепіться від тих переглядів, відчепіться від тих кількості ваших там реакцій. Якщо до вас зайшли люди, відреагували, да, ви їх запросили на консультацію і вони прийшли, отже, все працює. Точка. Гроші. Ось, що найголовніше в вашому блозі. Так, тепер ще разочок.
Щоб ви це все склали, щоб ви це запам'ятали. Ми беремо нашу life-історію, беремо нашу експертність. Наприклад, ви вирішили, що сьогодні ви, наприклад, виставите кейс чи виставите відгук. Тобто щось одне. Не все ой, там буває, що дівчата там одразу 20 відгуків шарахнули. Навіщо? Навіщо, дівчатки? Один відгук в один день. Це можна розтягти, вибачте, да, 20 відгуків — це на 20 днів вам. Ну, чого ви летите поперед батька? Я розумію, що вам хочеться їх пошвидше виставити, да, в хайлайти закинути, хай люди читають. Та ніхто читати не буде, господі, кому воно там всралося? <laughs> Чесно. Ну, ваша задача — це так обіграти, оце, от, щоб людина така: о, як класно, боже, як цікаво, я теж так хочу. Розумієте, ваша задача — зачепити людину за живе. Якщо стосовно тематики, якщо у вас там прям якісь класні теми про депресивні ваші стани, про те, як ви виходили там з одного стану в інший, як про ваші трансформації, про ваші зміни кардинальні в житті, да, навіть про те, що ви почали вести блог, наприклад, да, ваші перші заробітки, про ваше навчання, про будь-що. І далі ведете на реакцію, ведете далі людину на заклик, тобто, ну, куди ви хочете, да? Або щоб вона вас щось купила, або вона щоб вас замовила, або там консультація, або ще щось. Ось все. Головна задача наших сторіс. Щодня. Щодня наша задача робити це. А не просто добрим ранком. Та, все. Там, зі світлою Пасхою. Ні, ну, звичайно, іноді можна. Я, наприклад, дивіться, у себе в блозі оцей lifestyle, да, там, де я взагалі нічого не виставляю, нічого не продаю, лише один день. Один день на тиждень. У мене це буває або п'ятниця, або субота, от якось так. Тобто я нічого не продаю, ні про що, просто розповідаю, от, да, я поїхала туди, я відпочила туди, я зробила все. От, все, мої любі, оце все. Отже, будь ласка, тепер буде ваша задачка, мої любі, давайте так сконцентруйтеся. Беремо нашу історію і вкладаємо в неї наш оцей кейс, нашу експертність. Якщо ви це зробите, якщо ви це вкладете, мої любі, це буде просто розрив. Це буде І дивіться, і перегляди, да, в сторіс, вони завжди, коли просто там якісь звичайні, да, нецікаві сторізи, то ну, падає там, я не знаю, просто шалені йде спад по переглядам. У мене спад десь іде на відсотків 15. Тобто ось у мене мій сторітейл, да, і на кінці, ну, відсотків 15 десь це те, що уходить аудиторія. А так, ну, це дуже класні показники, це дуже класні показники. От якщо, наприклад, у вас 100 переглядів сторіс, да, на перше сторіс, і на останню у вас залишається 85 людей, красота, супер. Отже, ви робите все правильно.
Отже, ваші сторізи цікаві, і люди їх додивляються. Так, вони, звичайно, будуть знижатися, це нормально, це адекватно, але зачіпайте людей історією. Люди купляють у людей. Точка. Константа. Тому що я ось, до речі, не так давно я підписалась також на дівчинку, вона займається маркетингом, і вона, ну, також продавала там свій безкоштовний, ну, давала безкоштовний продукт, да, а далі вже вела на наставництво. І я зайшла на цей безкоштовний урок, і вона висловила якусь фразу, якесь слово, по котрому я зрозуміла, я не пам'ятаю, чесно, не скажу, по котрому я зрозуміла про її світосприйняття. Як вона сприймає цей світ. Я не кажу про її експертність, але я розумію, що це не та людина, у котрої я хотіла б навчатися. Люди йдуть до людей. Тому, будь ласочка, мої шановні, я вас дуже прошу, розповідайте про себе, говоріть про себе. Не переживайте, що щось скажете не те, скажете не так. Ваші люди до вас прийдуть. Чесно. От, якщо ви дивилися мій вчорашній прямий ефір стосовно про що шкодують люди перед смертю, повірте, то оце хвилювання, переживання, що щось не так, що щось... Господи, забудьте. Просто викиньте це все зі своєї голови. Взяли історію і розказуйте. От розказуйте, от прямо як от вам, да? І додавайте туди емоційних оцих тригерів. Да? Це було супер, це було класно, мене це збентежило, я почав хвилюватися, у мене серце заколотилося, там, не знаю, в грудях заклекотіло. От прям додавайте оцих емоцій, щоб людям хотілося, щоб людям бажалося, будь ласочка. Отже, і нашим, дивіться, інфоприводом може бути будь-що. Взагалі будь-що. Розумієте? Тому що люди там, ой, інфоприводи, да, це там відвідування ресторанів, заходів, там туса з блогерами. Ні, мої шановні. Будь-що може бути інфоприводом. Будь-що. Ваше життя – це інфопривід. Ваше прекрасне, чарівне, наповнене, легке. Якщо ви дивитеся цей урок, отже, ваші процеси трансформації вже запущені. Вже запущені. Якщо ви почнете хоча б створювати ваші ці крутезні, фантастичні історії, ви побачите результати. Як зробити так, щоб це прям класно, крутезно працювало і продавало? Приходьте до мене на наставництво, складемо, упакуємо, отаку зробимо красоту, понімаєте? І продасте, і будете продавати, а не просто гортати сторінку Інстаграм, да, і дивитися, як інші торгують, продають, а ви просто як то, слини пускаєте.
І думаєте, що ж мені робити? Да? Чи робити, чи не робити? Задайте собі питання через півроку. Чи будете ви шкодувати про те, що ви не використали цю можливість, що ви не зробили це? Задайтеся цим питанням. Так, отже, підсумуємо все це нашу прекрасну наші 3 дні. Перше, ми беремо будь-яку нашу історію. Далі, ми її розкручуємо по сценарію розвитку. Далі, беремо нашу експертність, беремо нашу, да, будь-який рівень нашої експертності і показуємо. І це все внідряємо. Створюємо таку, знаєте, наративну рекламу, таку ненав'язливу, щоб з однієї сторони люди, як начебто, дивилися нашу історію, але в той же час ми такі пум-пум-пум-пум-пум, да, ось у мене тут є, будь ласочка, я тобі не продаю, я просто тобі пропоную. І все це треба вкласти, по-перше, в дуже таку класну красу. Найперше, давайте підсумуємо, стосовно наших сторіз. Сторізи мають бути різнопланові. Наприклад, перше сторіс обов'язково там, де отак от балакаюча голова. Друге, наприклад, іде фон. Да? Якийсь поставили фон і на ньому написали. Слідуюче, ми, наприклад, нашу камеру розвернули і зробили нестандартне якесь відео і знову записали. Третє, наприклад, знову щось статичне, просто якась картинка. Четверте, там, наприклад, десь ми вдалечині, десь кудись ідемо, або ще щось. Тобто, щоб різні ракурси, зблизька, здалека, але щоб це завжди постійно змінювалося, щоб не було три балакаючі голови підряд. Ні. Навіть якщо ми доносимо якийсь сенс, наприклад, да, говоримо, говоримо, воно не вмістилося в цю хвилинку, далі має бути картинка або текст, котрий продовжує нашу тему, про що ми говоримо. Далі знову слідуюче, розвертаємо камеру, да, знову говоримо щось, доносимо якусь інформацію, або ж відео, на котрому є текст. Завжди, коли ми говоримо, ось, да, балакаюча голова, або ми додаємо субтитри, або ми просто повторюємо текст, да, але скорочено, його отак от прям додаємо, щоб він був. Щоб люди так зайшли і подивилися, про що ви розповідаєте, щоб там була головна суть, ідея, про що ви говорите. Тому що 80% людей дивляться сторізи без звуку. Запам'ятайте, як «Отче наш». Якщо людина, от вона відкрила ваш сторіз, дивиться, ви там щось губами шевелете, так, <laughs> <laughs> Тріпаєте губками, але про що вона в житті не здогадається, тому що вона дивиться без звуку. Тому або прописуйте, або ж додавайте субтитри. Будь ласка, регулюйте цей момент. Далі. Все має бути читабельне, будь ласочка. Контролюйте це також. Я ось виставила цей рілси, проте я передивилася всі оці тексти, варіанти текстів, що у нас є в Інстаграм, на наші сторіс. Сказала, які підходи, які не підходи. Будь ласка, приділіть ось 2-3 хвилинки, подивіться. Потім, як я роблю свої сторізи, да, як я їх там вставляю, ці тексти, також подивіться, для того, щоб вони були естетичними, будь ласочка. Створюйте свій унікальний стиль. Як це можливо? Да? Перше, колір, текстури, текст, тексти, котрі ми використовуємо, да, шрифти. І, звичайно, ми такі прекрасні, чарівні і надзвичайні, котрі прийшли до себе в блог на побачення з нашими підписниками. Ми ось зібралися, гарненько вдяглися, вдягли щось гарненьке, нафарбувалися і прийшли. І розповідаємо корисну, цікаву і дуже класну інформацію. Розумієте? І питаємо, спілкуємося. А як у тебе? Мені так цікаво. Тому що люди люблять розповідати. Вони не люблять слухати, вони люблять розповідати і бути причасними до якоїсь історії. Тому питайте, питайте, цікавтеся людьми. Ні в якому разі не вести блог із категорії «я такий розумний, зараз я тебе навчу». Ні, це ні в якому разі, мої, будь ласочка. Так, це я сказала, це я сказала, це я сказала. Отже, мої шановні, і декілька слів стосовно нашої чудової дисципліни. Будь ласочка, зробіть ведення сторіс вашим постійним регулярним планом. Впишіть це в календарик, я не знаю, запишіть у себе в блокноті. Якщо вам не вистачає дисципліни, зрозумійте, будь ласка, вам не вистачає насправді самоповаги. Дисциплінувати себе – це є любов до себе. Це найвищий рівень любові. Коли ви ставите ціль, плануєте її, розплановуєте і робите. Це найвищий рівень любові до себе. І якщо ви робите все правильно, А я вам кажу, не треба видумляти велосипед. Я вам ось розказала, як правильно. То ви отримаєте аплодисменти Господа, гроші. Якщо ви робите все правильно, ви отримаєте ці аплодисменти Господа. Або грошима, або речами. Вони прийдуть з будь-куди, з будь-якої, ну, немає значення, звідки вони прийдуть, але вони прийдуть. І це буде, вони прийдуть на вашу енергію, прийдуть на ваше бажання. І приймайте це, будь ласка, з великою вдячністю і любов'ю. Не треба казати: я хочу заработать сама. Так тобі ось дає Всесвіт, будь ласка, бери на твою енергію, он ось вже йде. Бери його, будь ласка. Уяви, що грошей немає в цьому світі. От просто уяви. Ти ось робиш, ти працюєш, ти вкладаєшся, да? Або в сімейні, або в сім'ю, або в блог, або будь-куди. І ось тобі Всесвіт, тобі Господь дає. Бери нарешті, заспокойся. Тому я вам бажаю, дівчатка і хлопці, аби ви навчилися дисциплінувати себе, давати собі найбільший прояв любові. На цьому, мої любі, я завершую і чекаю кожного з вас до себе на безкоштовну діагностику вашої сторінки. Той, хто додивився це відео, будь ласка, заходьте на сторінку Stories Nata Fox і пишіть в Дірект «Хочу діагностику» або просто «Хочу». Пишіть слово «Хочу». І я обов'язково назначу вам день та час, і ми проведемо ревізію вашої сторінки та вашої ніші. Що можна зробити особисто для вас? Як почати монетизувати вашу сторінку. На цьому все, мої любі. Я вас міцно-міцно обіймаю. Щиро-щиро вас всіх цілую. Ви прекрасні, ви чарівні. І дякую, що ці 3 дні ви були зі мною.